Так, попереднє відео зупинилося, продовжую, значить, малювати. Ми зупинились на полці, значить, прямокутник по трьом кутам. Намалювали, дивимося, щоб було в сторону зеленої осі, не, допустимо, там якось інакше, в сторону осі на клавіатурі вводимо п'ятсот, у мене полка п'ятсот, трошки менше, ніж глибина тумби, тумба п'ятсот десять, полка п'ятсот. Вверх нажали вісімнадцять міліметрів, появилася в нас площина, яку ми видавлюємо, або P нажимаємо, або по кнопці. Значить, H Hand нажали, щоб позиціонувати трошки в бік. Escape ми вертаємося до P і наводимо на грань. Ну, так і пише, на ребрі. Е, значить, тепер стрілочка, виділяємо нашу деталь, создать групу. Так, є в нас деталь. Тепер нажимаємо або кнопочка масштаб, або S, англійське скале, і зменшую її на один міліметр. Середній кубик взяв, нажав правою кнопкою, щоб зменшувати. Значить, і так як ми робили, у нас тумба п'ятсот, значить полка чотириста шістдесят чотири мінус міліметр, я положу чотириста шістдесят три. Е, англійські букви М, М, не М, не М, М. чотириста шістдесят три, М, М, Enter. Значить, полка в нас стала чотириста шістдесят три міліметрів. Значить, по стрілочці нажимаю. <clears throat> Ну, в принципі, тумба у нас закінчена. Х Д Ф, якщо в паз, то треба в настройках. Ладно, давайте без поки що Х Д Ф. Значить, наношу кромки. Кромки в А Б Ф, значить, є кнопочка «Редактировать облицовки кромки». Нажали. Появилася в нас кромка, вибрав одиничку, значить, і тут у нас є вибирати або забрати кромку, або нанести по всьому периметрі, а на кожне ребро, щоб нанести, тобто ми нажали деталь і навели на ребро, яке треба. Деталь, ребро, деталь, ребро, деталь, ребро, деталь, ребро, деталь, ребро. Все, кромка є. Значить, тепер у нас стрілочка і отвори. Значить, навів на полку, е, точніше, спочатку можна полкотримач оцинкований п'ять на шістнадцять, це все з бази V R отворів. Полкотримач оцинкований. І по умолчанню, коли ми нажали, по замовчуванню, положення отверстия в торце тридцять сім міліметрів. Допустимо, я нажимаю сімдесят, Enter.
І два рази кнопочкою по полці. Значить, Shift, щоб з двох сторін нанести. Чому пропадає, не знаю. І полку вибрав, е, отвори. Почему пропала та деталь? Ага. Чому вона пропадає? Без поняття. Е, тобто ми нажали на неї. Полку. Конфірмат Мюллер. Мініфікс. Все рівно та деталь, чому вона пропадає, не розумію. Ніби не було такого стрілочка, значить, чому вона пропадає, я не знаю. Добре, полкотримач зупинимо, значить, на тому. Ну, я думаю, у вас не буде, просто нажати по полці і воно би мало зі всіх сторін нанести, не розумію, почему. Значить, отвори, полкотримач, нажали на полку три рази і мало тут появитися. Чому не появляється, не розумію. Ладно, давайте попробуємо зараз якісь другі отвори нанести. Е, конфірмат Мюллер, дно вибрали. Конфірмат зінкером. Конфірмат зінкером. По боковині навів. Shift, щоб з двох сторін. Так само другу боковину вибрав, дві, два рази нажав по деталі. Не знаю, Shift зажав, щоб з двох сторін нанести, є, виділив. Значить, конфірмат, зінк, полкотримач. Ну, чомусь полкотримач в мене не ставиться. І хоч ти бий. Одну половину показує, другу ні, не знаю чому. Значить, забиваємо е, отвори на царги. По ній забив, значить, я роблю по центрі. Через Ctrl. А, полкотримач, Ctrl-Z, отмена. Ну-ну-ну. Ctrl-Z. Я <clears throat> полкотримач зробив там.
Так. Кріплення, царга, не полкотримач, а конфірмат, два рази клацнули, по центрі, контур зажали, з двох сторін. Тепер другу задню два рази клацнули, контур зажали, з двох сторін. Все, готово. Значить, кромки пропадають, кромки ми нанесли, значить, отвори нанесли, можемо переконвертувати і подивитися. Значить, що нам треба? Розкладку зробити, поставити бірки. На всіх нанеслись, потім розкладку зробити. Товщина вісімнадцять міліметрів. Якщо у нас в проєкті буде товщина, допустимо, фасад дев'ятнадцять міліметрів і задня стінка три і два міліметри, то вони окремо розложаться і буде писати інша товщина. Для того, щоб ві ар Pro буде розділяти їх по тому, по матеріалу. Значить, ми подивимося, коли загружати будемо. Значить, далі, коли ми розкладку зробили, обов'язково експорт, три де модель, ім'я файла, ім'я файла один. <clears throat> Зберегли. Пише ошибка проверки экспорта AutoCAD, нас це не цікавить. Переходимо, значить, зберігся файлик. Переходимо, тут в мене я перевіряв. <clears throat> Заходимо ще раз, загрузки. Конвертувати файл. Один наш файл називається. І тут пише товщина вісімнадцять. Якщо б завантажити, якщо б були, допустимо, товщина дев'ятнадцять завантажити і товщина три і два завантажити. Так ви можете різні матеріали в проєкті окремо завантажувати і подавати в роботу. Тому що різні матеріали все рівно не подадуться в роботу в одному проєкті. Значить, можемо подивитися, що в нас збереглося. Значить, царги дві штуки. Ну, тут назв нема, назви треба було кожне проставляти, не було часу, ви вже собі бавтеся. Царги є, полка триста шістдесят три, чомусь чотириста дев'яносто вісім кома дев'ять, ну, це наразі не важно. Тут є полкотримач, з другої сторони немає. Я просто-напросто цю деталь видалю.
А цю копірувати, отобразить горизонтально. І все. Там щось в мене заглючив A B F чи SketchUp, щоб не перезагружати вже так, як є. Ну, все скопіювалося. Для початку саме прості тумби, щоб потренуватися. А саме головне з розмірами виставляти масштаб. І, ну, ще можна таку штуку. Тобто, якщо нам тепер треба поміняти цей розмір, і щоб отвори збереглися, і, допустимо, з тої тумбочки шістсот міліметрів зробити, вона у нас має п'ятсот. Тобто ми беремо, тут є в A B F перемістіть точечний луч, виділяємо пів нашої тумбочки. І стрілка от намальована, бачимо вправо, я, можна вправо-ліво, вверх-вниз міняти, я вправо на сто міліметрів, у нас тумба збільшилась на сто. Все. Всім перемоги, миру. Якщо комусь було корисно, то супер.